Хлопець в масці з Ліверпулю перетворив скаузький акцент на найкрутішу річ в андеграунд репі.
Okay.
Blacked out like a phantom. My phone keeps having a tantrum. Emo boy got the party. This song your national anthem.
Скаузький акцент – це діалект англійської мови, що походить з Ліверпуля та його околиць. І з'явився EsDeeKid без якоїсь передісторії. Він прийшов з голосом, класним вайбом і лицем, яке він ніколи не показував. Це той самий загадковий репер, якого обговорює вся Америка. сто відсотків, якщо ви сидите в Тіктоці, вам попадалися едіти з ним. Він не показує своє лице, і багато людей впевнені, що за маскою приховується голлівудський актор Тимоте Шаламе. Ось такі відео ви можете побачити на просторах інтернету.
Hey, I'm four man deep in this jamming, and I'm whipping it round in suburban, plotted on chase, couldn't make the excursion. So I managed this shit like I'm Jagan, went from Henny to sipping on bourbon. I switched to a different person, cut to the chase, now they come.
Якщо придивитися, то реально здається, що це одна людина, але, на жаль, на дев'яносто дев'ять відсотків це неможливо. І цей шум довкола голлівудського актору явно на руку EsDeeKid і додає ще більше хайпу. Як насправді виглядає EsDeeKid, я думаю, ми побачимо в найближчому майбутньому. Якщо ви слідкували за андеграунд репом Англії протягом останнього року, то ви бачили, як на карті з'являлись такі артисти, як Fang, Rico Ace, Y T та інші. Але найбільшим відкриттям з цього списку став EsDeeKid. Він народився і виріс в Ліверпулі, і зараз він задає тренд, як буде звучати британський реп в майбутньому. Йому всього двадцять років. Взагалі місто Ліверпуль не сприймалось серйозно в британському сучасному репі порівняно з Лондоном. Але зараз, здається, все змінилось, тому що EsDeeKid робить частиною свого звуку та іміджу те, що він саме з Ліверпулю. Він використовує свій акцент та сленг, що робить його треки ще більш унікальними. А різні реп-видання, які висвітлюють U K Underground Rap, заявляють, що він артист, який змінить музичну індустрію. Одна з перших речей, яка кидається в очі, це те, що EsDeeKid не показує своє лице. Він носить маски, бандани, балаклави, зробивши це своєю фішкою, і, звичайно, від цього його кліпи виглядають ще краще. Ви не просто слухаєте тексти пісень, а й розшифровуєте, хто стоїть за цим. Ну і плюс ця анонімність перевертає правила гри в музичній індустрії. EsDeeKid мувнувся з локального фейму на величезні цифри прослуховувань дуже швидко. Такі треки, як Phantom, мають величезну популярність. Лише Phantom має близько сімдесяти п'яти мільйонів прослуховувань на Spotify.
I'm in a good cover. Got a bottle full of kiss, kid, I'm never sober.
А протягом останніх тижнів його треки набирають більше мільйона в середньому. Такі цифри зазвичай не в андеграунд артистів, а в мейнстріму. Ніхто не очікував побачити ці мільйони саме в EsDeeKid.
Частково його кар'єру пришвидшила співпраця з іншими виконавцями. Його ранні релізи були з Fake Mink'ом та Rico Ace. І ці фіти показали його стиль. Він може бути як і на темних бітах, так і на чомусь мелодійному, при цьому не втрачаючи своєї індивідуальності. Існує також Rebel, його єдиний дебютний альбом, який вийшов у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей альбом змінив абсолютно все. Альбом дуже атмосферний та унікальний. Якщо не брати до уваги його нещодавний успіх та вірусні сінгли, ви можете себе запитати, чому він так хайпує? Ну, по-перше, це його репрезент, він пушить свій ліверпульський акцент, чого не було раніше. Це ніби як Клонекс дропнув альбом на початку війни українською, і всі підхопили його, бо це було щось нове. Один з сигналів, що андеграунд артист вистрілить, це коли хтось більший слухає його трек і кайфує. Саме це сталося з yung lean ом та yeat ом. Давайте спочатку глянемо, що там з yung lean ом. Ходять слухи, що наш слон yung lean підписав EsDeeKid на свій власний лейбл, а їхня спільна фотографія після концерту в Лондоні облетіла всі соцмережі. А з yeat ом все просто. Він публічно кинув респект EsDeeKid, вробивши один з його треків на своєму концерті.
S D K, man. S D K, man.
Okay.
Okay. I even play.
А також виставляв сторіс в Інстаграм, використовуючи його трек. Одним словом, за останній місяць EsDeeKid наробив немало так шуму в реп-грі і переходить з андеграунду в велику мейнстрім сцену. Якщо хочете познайомитись з його творчістю, то послухайте трек Phantom, а потім альбом Rebel. дві тисячі двадцять шостий рік явно за ним. Хто додивився до цього моменту, ви красавчики, пишіть, як вам його музика, і також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання під відео, скоро я зроблю там розіграш на десять доларів. Всім дякую за перегляд. З вами був D S L, побачимось в наступному відео.